Що там воно?
Маленький якось голова. Нащо ми там бігали?
Ну я тут не був.
Ми там вже були.
Ну то ж, блін, я там не був.
Ну я не був тут. Я тут ще не був. О. Тут що-то. О, стріли, диви, які, короче. Вони якими стрілами шмаляли.
На поражение.
Я виб'ю.
О.
О, чуєш тут, короче?
Оця от летить мені в серце.
Що ж ти кажеш?
Ця от стріла, якщо я зараз тако стою, то вона мені в серце летить.
Вони.
Диви, яка сабля.
Да.
Хо-хо-хо-хо-хо.
Таким башку тут.
І воно сік. І все. А це що таке длинне?
Що?
Що це?
А це на конях. Кот.
Диви, які вони длинні, ти чо?
Що? Що, вози? Що?
Не вози, типу, це списи, типу.
А, ну да, це типа ці як знамена.
Так а що, разве в них були кольчуги в этих козаків?
А?
Що хіба в них були кольчуги?
Ну да.
Та ні. Це з поляків познімали.
А, так? Яке?
Вон диви, які тісочки отам наворочені, бачиш?
Типа.
А вот оці дивись. Це ж не козацькі.
Не протягивай далеко, пожалуйста.
Ой.
На движение сигнализации сразу.
А. <laughs> Вон які пестики.
Мушкети.
Мушкети, да.
Бдищ.
А які пулі?
Ага.
Да, с такого ружья, конечно.
Конечно, Віталік, ти би застрелився без такого, вона така дача тобі би влупило. Тобі мало би не показалось.
А от битва козаків.
Поняли, тренер?
А от оце дивися, який яркий.
Тренер.
От тут мощний. Що?
Там, короче, сферы можно было.
Дивись. Дивись отут от. Чуєш, дивись отут от такий, яка, да? Пуха.
Пістолет який.
Оце прикольне.
А, да, тренер.
Якась ручка така тоненька.
Тренер.
Що?
То, правда, тут є і зброя наша, козаків, і поляків, ви бачите? Поляки це є. Ну, дивіться.
Там в натурі ці всі ж знамена, це польські, не? Оці.
Ну, я не знаю, чи козаки просто в таких от латах були. Ну, я взагалі нічого про козаків не знаю, але.
Ні, не було. Козаків не було.
Дай спать конфетку.
Вон зараз подивимося, де козаки.
Де козаки? Прикольно, прикольно. А що тут є?
О, козаки там не без тих. Без кульчу.
Ядра, лопата. Все, йдемо. Тут дуже тісно, тісно.